І так, у нас розпаковка з вашої пасіки. Прийшла мені посилка. З сітками для пилкозбірників. Принципово беру лиш там. Дуже все подобається. Обслуговування. Так. Ось такі у них з'явились сітки. Ось. Можна сказати, що це одна з причин цього замовлення. Хочеться їх спробувати, поекспериментувати. Так, ну, реально, сітки тонкенькі, підсилювати їх не прийдеться. Вот. Значить, тепер ще є такі от. 200. Ну, скажу вам відверто, це якість краще, ніж я брав перший раз. Ну, ті були геть ніякі, а це то, що треба. Так. І, значить, з'явилися у них нові сітки для відбору пилку. Зараз ми їх порівняємо із старими. Теж лисонівські. Йоп твою мать. Теж лисонівські. Так, ось стара. Розміром такі самі. За розмірами все так само. Єдиний момент. Єдиний момент. Ну да, отворів дещо менше. Це треба рахувати. Щось я на сайті не подивився кількість отворів.
От, по цупкості. По цупкості гарні. Ну і ось, щоправда, тут збоку, де саме заходить пилкозбірник. Ну, я і так практично кожну сітку прибираю ось ці края ребер. Ну, а тут то прийдеться прибирати на 100% вже кругом. Так що таких не було у них. Ось на заміну вони порекомендували такі. Доволі непогані. Як завжди, задоволений. Дякую магазину «Ваша пасіка».